Як працювати із структурами даних за допомогою рекурсії? Всім привіт! Сьогодні поговоримо про рекурсію і розберемо доволі стандартну ситуацію, коли нам приходять із сервера масив даних, а нам треба відібрати тільки якісь конкретні з них. Давайте одразу до коду на практиці. Ми розглянемо, що таке рекурсія на прикладі доволі типової задачі, коли у нас є певна структура даних, нам необхідно по ній пройтися, дістати з неї те, що нам необхідно, або відсортувати в потрібному порядку, і передати далі, або вивести на екран, або відрендерити. Таким чином, візьмемо наш тестовий об'єкт і напишемо функцію, яка буде витягувати з нього всі імена, незалежно від рівня вкладеності. Як бачите, у нас є перший рівень вкладеності, другий рівень вкладеності, третій і так далі. Для початку нам необхідно імпортувати наш цей об'єкт FamilyTree в наш основний файл. Далі напишемо нашу функцію, називаємо traverseTree, оскільки це обхід дерева. Оскільки нам необхідно буде десь зберігати результат з нашої функції, тобто ми хочемо вибрати всі імена, для цього об'явимо ззовні нашої функції новий пустий масив. В процесі обходу нашої структури даних ми будемо викликати цю функцію для кожної вкладеної меншої структури. Оскільки сама рекурсія як алгоритм і дає нам можливість розбити якусь велику задачу на декілька подібних, але менших. Відповідно, першим параметром нашої функції буде нода, тобто кожен новий вкладений елемент нашої структури даних. А другим аргументом буде, власне, наш масив, який ми будемо передавати дані. Необхідна умова для кожної рекурсивної функції – це умова виходу з функції. Тому почнемо ми з неї. І умовою виходу у нас буде, коли у нас масив children буде пустий. Відповідно, у нас немає більше вкладених структур, нам немає для чого викликати знову цю функцію. Тому, коли у нас довжина children буде дорівнювати нулю, ми виходимо з нашої функції. І перед цим не забуваємо додати наше ім'я в масив імен. Переіменуємо це краще просто на масив. Далі, у випадку, якщо у нас є ще вкладені структури даних, що нам необхідно зробити? Знову ж таки, додати ім'я в наш масив.
І далі для кожного елементу нашого масиву children знову викликати нашу функцію traverseTree, що, власне, і робить цю функцію рекурсивною. Це у нас масив, тому за допомогою метода forEach ми його обходимо і викликаємо нашу функцію traverseTree, передаючи в нього кожний елемент цього вкладеного масиву і другим аргументом наш масив для результатів. Тепер викличемо нашу функцію з наступними аргументами. Першим це буде наша структура даних, описана в цьому файлі, а другим буде наш пустий масив, куди ми будемо складати результати виконання нашої функції. І тепер виведемо в консоль наш масив з результатами, подивимося, як відпрацювала наша функція. Запускаємо наш код і бачимо всі імена. Тобто за допомогою цієї функції ми пройшлись по нашій структурі даних і витягнули з неї всі імена. Алгоритми та структури даних – це фундаментальні теми програмування. Сьогодні ми розглянули тільки їх маленьку частку. Якщо вам цікаво, щоб ми далі розглядали цю тему, то пишіть у коментарях. Підписуйтесь, лайкайте відео і залишайте коментарі, щоб наш контент побачила більша кількість людей, яким цікава розробка. Лінки на наші соцмережі та репозиторії з кодом у описі. До зустрічі у наступному експлейнері.